Вітаю вас, друзі, і запрошую на прогноз липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він носить загальний характер, повторю вже для вас цю інформацію, і тому не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків. За потреби дивіться свій асцендент. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось сферу фінансів, досягнень, дивимось відносини і пораду на цей період. Скажімо так, додатковий інструмент, який вам допоможе в цей період. Запрошую всіх до перегляду свого знаку зодіака, а також асценденту, якщо вам це дає додаткову інформацію. Близнюки, вітаю, ваша черга, ваш липень. І загальна характеристика на липень для близнюків. Помірність. Близнюки. От не летіть кудись там, знаєте, за небокрай. Трохи дивіться під ноги. Дівчатам взагалі раджу. Ходіть, коли приймаєте рішення, і взагалі в своєму повсякденному житті ходіть по пелюсткам троянд. Бо ви час від часу, ну давайте будемо чесними, дев'яносто дев'ять відсотків свого часу ви носитесь як ота навіжена чи отей навіжений. Трошки схаменіться. Перейдіть в такий формат тормоза, я б навіть гальма, да, такий формат такий трошки виваженості, да, трошки тут, знаєте, тільці вам передали естафету по виваженості. Прийміть цю естафету. Фінанси. Маг. Ух, гарна карта. Гарна карта, у вас буде ну, велика кількість можливостей а, добути фінанси із різних сфер. Але а, маг, е, старший аркан, старший аркан, до речі, маг завжди нам дає пряму мову про те, що роби щось, да? Гроші просто так падати не будуть. Тут ваша залученість в цій, в цьому механізмі отримання фінансової, фінансових, фінансового еквівалента прямо пропорційно. Якщо ви щось працює без вас, ну, це, можливо, не повний ваш фінансовий потік. Вам треба долучитися до цього фінансового потіку. Це по-перше. А по-друге, долучитися, ну, на всі сто відсотків. Не просто споглядати там десь в півока, а, знаєте, навіть всі свої сфери свого своєї діяльності, всі свої сфери, всі свої фінансові канали, я би так сказала, долучитися, продивитися, інспектувати навіть. Ось так, інспектувати. До речі, всі свої сфери фінансів, там, де ви заробляєте свої фінанси, будь ласка, всі проінспектуйте. До, в, в усі свої канали прорахуйте, прочистіть, і, і ваші гроші будуть лише вашими. <laughs> Стосунки, близнюки, стосунки, близнюки. Туз пентаклів, туз пентаклів. Про стосунки, близнюки. Ну, е, да, карта про стосунки, але мені так здається, це не про щось нове. Це про що вже є, стале таке, таке витримане, як коньяк. Це не якась така емоційна буря подій. Якщо нема партнера, ну, можливо, так і буде. От, якщо є партнер, то, ну, от, ровно, як зараз каже молодь, от тут про це. Тут про це. Насолоджуйтесь. Але якщо партнера немає, то я то дам таку пораду. Треба теж якось, ну, дати Всесвіту зрозуміти, що ви принаймні бажаєте розвинути або відновити, або, скажімо так, взяти участь у якихось стосунках. Бо чи, якщо ви не даєте такий запит Всесвіту, ну, він вважає, що вам це не треба і, ну, не приділяє цьому увагу. А якщо трошки звернутися глибше, подивитись, що ви будете гарувати в фінансовій сфері, да, во всіх своїх фінансових каналах, то, можливо, вам буде трошки не до стосунків. От, тобто стосунки, у кого вони є, вони так і будуть в, ті, в, то, в тому самому от, еквіваленті. А у кого нема, і ви не бажаєте, ну теж розслабтеся і гаруйте в своїй фінансовій сфері, заробляйте гроші. От, а якщо все-таки є бажання, так от, і хоч якось бути дотичним до стосунків відносин, то якось проявіться, да, дайте запит вищим силам, вам там щось підшукають. Але не аби що хай вам шукають, а чітко встановіть задачу для вищих сил. Колір волосся і колір очей – це не чітка установка. Чітка установка – це ми коли даємо Це ми коли даємо а, такий е, характеристику цих стосунків, комфортні для себе, ресурсні для себе. Е, очі і колір очей, і колір волосся для Всесвіту це, ну, таке, це, це змінна історія, да, в нашому житті. А якщо ви хочете ресурсні стосунки, то так і скажіть. Якщо ви хочете аб'юзивні стосунки, то теж так і скажіть. Так, порада вам, близнюки. Порада п'ять кубків. п'ять кубків. Так, порада така дуже цікава. А, з огляду на всі ці карти, близнюки, трошки маю подумати. Так, близнюки, по поводу, що стосується поради вам. А, всі ми прожили якесь життя. У кожного з нас якийсь є досвід, і цей досвід ми, керуючись цим досвідом, ми коригуємо і або дивимось на наше майбутнє. Так от, в, в, в пробудові нашого майбутнього, будь ласка, виключіть історію з негативним вашим минулим. Якщо ви будете будувати своє майбутнє, маніфестувати в своє майбутнє і тягнути туди історії із минулого, ну, ваше майбутнє буде таке самим печальним, як і ваше минуле. Тому не варто цього робити. Всі свої здобутки, всі свої плани, всі свої на, пробудови на майбутнє, будь ласка, будуйте за виключенням всіх негативних історій з вашого життя. Це стосується стосунків, це стосується фінансової сфери, це стосується взагалом всього, всього цього життєвого шляху. Обирайте тільки, ну, скажімо, такі яскраві і керуєтесь такими яскравими подіями, прикладами і будуєте своє майбутнє з цієї парадігми. Будете тягнути своє е, таке провальне минуле в своє майбутнє, вашого, ваше майбутнє буде сто відсотків таким самим, як і ваше минуле. Тому в нове по-новому, без отих парашутів, які тягнуться за вами. Це вам така порада.